Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас 27 квітня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Друзі, Луцький авторинок у нас один з найбільших, тут завжди велика кількість автомобілів є. Тому нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинку, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати точково автомобілі по Україні і перевіряти їх. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Opel Zafira 7-го року, 1,9 дизельний двигун, 239 тисяч пробіг, 6300 ціна. Механічна коробка передач, клімат-контроль є і підігріви сидінь. Фаркоп, парктроніки. Volkswagen Touran 18-го року, 2-літровий дизельний двигун, 17 800 ціна. Тут більше інформації немає, номер телефону є. Дивимося по комплектації. Так, панорамний дах, шестиступенева механічна коробка передач, мультикермо, LED-дисплей, підігріви сидінь, клімат-контроль. Так, по місцях не видно, скільки місць. Парктроніки. Ford C-Max 8-го року, 1,6 дизельний двигун, 245 пробіг, 6 тисяч ціна. Механічна п'ятиступенева коробка передач, клімат-контроль, підігріви сидінь. Так, є ще фаркоп.
Рідко зустрічаємо Toyota Verso. Семимісна, 9-го року. Так, є кондиціонер, електрика БССР, 95, 97, перепрошую, кіловат двигун, 1,6 бензин, 151 тисяча пробіг. 8990 ціна. Так виглядає в салоні. Механічна коробка передач шестиступенева. Так, тут додаткові сидіння, ага, складені. Так, є у нас два сімейних автомобілі поруч. Почнемо з Volkswagen Touran. 11-го року він, двохлітровий дизельний двигун, 103 кВт, 230 тисяч пробіг, авто з Німеччини, не фарбоване. 11 600 ціна. Механічна шестиступенева коробка передач, кондиціонер, парктроніки. Так, наступний у нас буде Renault Grand Scenic 13-го року. 1,5 дизель, 9600 ціна. Так, номер телефону. Так, має бути вам видно зверху. Авто семимісне, комбінований салон, механічна коробка передач, клімат-контроль, фаркоп і парктроніки. Peugeot 5008 9-го року. Так, двигун 1,6 дизель, 211 тисяч пробіг, механічна коробка передач, 7300 ціна. Кондиціонер тут, клімата немає. Так, фаркоп, парктроніки.
Renault Scenic третього року, 1,6 бензин MPI, 4600 ціна. Як бачите, є клімат-контроль, механічна коробка. Трошки буде вам видно. Так, знімаємо по черзі сімейні авто. Почнемо з Opel Zafira C 2014 року. Двохлітровий дизельний двигун, 96 кВт, 145 тисяч пробіг, механічна коробка передач, 13 500 ціна, номер телефону є. Так, тут бачите круїз, датчик світла дощу. Можна почитати по комплектації. Так, в салоні виглядає ось так. Механічна коробка. Є парктроніки. Так, і Citroen C4 Picasso. Показую спочатку так по колу, наскільки можливо. Це Grand Picasso 17-го року, 1,6 дизель, 88 кВт, механічна коробка передач, 180 тисяч пробіг, семимісне авто, 14 550 ціна, номер телефону бачите. Також тут зупиню вам на комплектації, щоб не затримуватися. Кому цікаво, перечитаєте. Так, сонечко вийшло і не дуже видно. Тут ззаду розкладені сидіння, але я не впевнена, що вам буде видно. Є парктроніки. Зараз. Renault Scenic 10-го року, 1,5 дизельний двигун, 7 тисяч ціна, номер телефону знизу, пробіг 227 тисяч, клімат є, електропакет, круїз-контроль, безключовий доступ, датчик світла і дощу. Механічна коробка передач, парктроніки. Opel Zafira A 5-го року, 1,8 бензин, пригнана з Німеччини, пробіг 230, 4900 ціна.
Механічна коробка передач. Так виглядає в салоні. Так, здається, клімат-контроль є. Так. Задній ряд сидінь. І додаткові ще, ну, одне розкладене в багажнику. Volkswagen Touran 2014 року, 2-літровий дизельний двигун, 140 кінських сил, автоматична шестиступенева DSG у нас коробка передач, хороша комплектація, все працює, сертифікат, є страховка, 12 950 ціна. Так, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, навігація, парктроніки. Opel Zafira, 7500 ціна, 9 рік, 1,7 дизельний двигун, 205 тисяч пробіг. Зверху номер телефону. Механічна коробка передач. Так, тут повністю шкіряний салон, є мультикермо. Так, клімат-контроль, підігріви сидінь. Так, авто семимісне, до речі. Вже буде видно вам стан. По шкірі буде видно, якщо сильно замучено, так би мовити. Так, є фаркоп, парктроніки. Renault Grand Scenic 16-го року. 1,6 дизельний двигун, 96 кВт. Акустика Bose, 11 тисяч ціна. Салон комбінований, є клімат-контроль, механічна коробка передач. Так, сподіваюся, вам видно. Так, показуємо по черзі. Спочатку Peugeot 5008, 8300 ціна, 11 рік, 1,6 дизель, 233 пробіг. Механічна коробка передач, клімат-контроль.
І Renault Grand Scenic 11-го року. 1,5 дизель, 81 кВт. Так, є клімат, навігація, мультикермо, комп'ютер, круїз, аербек. Так, бачите, електрика, датчик світла, дощу, фаркоп, 235 пробіг, є сертифікат. Під повне мито, ну це вже звичайно, свіжопригнаний з Австрії, 7700 ціна. Так, механічна шестиступенева коробка. Клімат є. Не видно хіба чи семимісний, чи п'ятимісний. Є фаркоп. Volkswagen Touran 8-го року, 1,9 дизельний двигун, 248 тисяч пробіг, 8100 ціна. Механічна коробка передач. Шестиступенева, є кондиціонер. Renault Grand Scenic 6-го року, семимісний. Так, в такому кузові, до речі, рідко трапляються семимісні, є сервісна історія, клімат-контроль. Так, друзі, ціну уточнити за номером телефону. 1,6 бензин, 82 кВт, механічна коробка. 205 пробіг. Рідко такі авто зустрічаємо, вирішила вам показати. Ну, на жаль, немає ціни і власника поруч. Комбінований салон, клімат-контроль. Opel Zafira B в асортименті. Ця в нас 8-го року. Так, 1,9 дизель на автоматичній коробці передач. 6600 ціна. Номер телефону видно добре. Часто питаєте за такі авто. У них одиниці на ринках. Так, в салоні так виглядає. Є підігріви сидінь і кондиціонер. Парктроніки. Так, і синя 9-го року.
6900 ціна. Тут вже 1,7 дизельний двигун, 186 пробіг, 81 кВт двигун, без підфарбувань, буде ще торг. Номер телефону вище. Є сервісна книга. Також кондиціонер, механічна коробка передач, парктроніки. Dacia Lodgy 12-го року. 1,5 дизельний двигун, 79 кВт, шестиступенева механіка, 250 пробіг, 8500 ціна, буде ще торг, номер телефону є. Якраз нас питали про такий автомобіль. Це в нас п'ятимісний. Так, в салоні виглядає так. Так, сподіваюся, вам видно. Там кондиціонер є, є навіть дисплей і парктроніки. Renault Grand Scenic 8-го року. Двохлітровий бензиновий двигун 99 кВт, 215 тисяч пробіг. Власник вказує, що це 100% мається на увазі оригінальний. Без підфарбувань також, з каталізатором, 6350 ціна. Продавці вже звертають увагу на присутність екології. Так він виглядає. Шкіряний чорний салон. Ото точно, що вперше зустрічаємо. Не пам'ятаю такого. Клімат-контроль є. Коробка механічна, шестиступенева. Так, тут шторка. Отаке. Буде видно вам трошки. Парктроніки є, фаркоп. Renault Grand Scenic 12-го року. 1,6 дизельний двигун, 9800 ціна, 5 місць, 218 пробіг, не фарбований, є сервісна історія. Комбінований салон, клімат-контроль.